Це «Політекономія» на Еспресо ТВ. Я Дмитро Крикун. І сьогодні назва нашої програми дуже точно відбиває суть того, що відбулося, тому що головна подія сьогоднішнього дня – це підписання угод в Москві між Віктором Януковичем і Володимиром Путіним. Йшлося про великі гроші, і в цьому зв'язку я хочу сказати лише кілька слів. Дуже багато людей, серед них, на жаль, керівництво нашої країни, не розуміють однієї простої історії, що економіка – це не гроші. Економіка – це люди. І саме люди будуть визначати, як житиме ця країна, наша країна, країна вільних і гідних людей. Ми сьогодні більше про це поговоримо в нашій програмі. Поговоримо зараз з Іваном Варченком, депутатом Харківської обласної ради, фракція «Батьківщина». Добрий день, пане Іване.
Доброго дня, пане Дмитре, доброго дня глядачам каналу.
Давайте одразу з головного. Те, що підписали сьогодні Путін і Янукович, як ви гадаєте, як на це відреагує ваші земляки, як відреагує на це Харків?
Ну, по-перше, ми можемо говорити лише про видиму частину айсбергу з того, що підписали. Зараз ми маємо лише офіційні повідомлення прес-служби українського та російського президента. Я абсолютно не виключаю, що може бути підводна частина цього айсбергу. Я абсолютно не виключаю те, що президент, можливо, підготував українцям якийсь сюрприз, так як він це зробив під час харківських домовленостей. І далі буде. Далі ми бачитимемо ще якісь додаткові угоди, додаткові умови, згідно яких ми далі побачимо, а де ж все-таки собаку зарито і де та мишоловка, сир з якої нам на сьогоднішній день пропонують. Що стосується сиру, він справді смачний.
Завтра скажуть, завтра скажуть, 15 мільярдів, я привіз вам.
Він справді смачний, цікавий, він очікуваний, особливо при тому, що зараз питання зовнішньополітичні, питання цивілізаційного вибору України поставили в площину ковбасну. Десь правильно, десь мої земляки на Сході так само пробують, принаймні влада на Сході пробує дістати аргументи для цього от ковбасного інтересу і говорити про те, що давайте ось будемо думати про те, скільки ми отримаємо грошей, реально, а не говорити про цивілізацію, не говорити про права людини, про певні законодавче забезпечення, про перспективи.
Про демократію.
Давайте говорити про одну шоколадку сьогодні, а не про три шоколадки, які ви можете здобути завтра, тому що от хоч що-то. Оце хоч що-то зараз привезли нібито з Росії.
Угу.
Це буде сигнал. Що ми заплатимо за це хоч що-то, за ці 15 мільярдів, які нібито дадуть кредитом, я думаю, що далі відкриватимуться очі. Я хотів би просто, щоб мої земляки, так само, як і всі українці, не емоційно оцінювали ті гасла, які на сьогоднішній день йдуть, а все-таки зважували, що це, якщо йдеться про 15 мільярдів, то це 15 мільярдів кредиту. Це ті 15 мільярдів, як 15 мільярдів, які треба буде віддавати.
Тобто це не подарунок.
Що додаткові умови і відсотки по цьому кредиту, і про те, як нам треба буде його обслуговувати, ми ще побачимо. І я нагадаю просто всім тим, хто нас бачить, і всім, хто нас слухає, що після того, як Україна отримала знижку в $100 на харківських угодах на газ, газ піднявся з $275 до $530.
В харківських угодах до 500, так.
Ціна газу. Після того, як ми отримали знижку і віддали на 25 років можливість Чорноморському флоту Російської Федерації перебувати в Севастополі.
Севастополь.
Тобто, які додаткові угоди? Який подарунок на честь 350-ліття воз'єднання України з Росією, яке Росія, можливо, святкуватиме, а українці сумуватимуть з цього приводу на початку січня 2014 року? Який подарунок зараз зроблений? Які обміни геополітичні здійснені? Я думаю, ці питання ми ще далі отримуємо на ці питання відповіді.
Я
На сьогоднішній день я розумію ту рекламну кампанію, яку зараз проведе на всіх бордах, проведе зараз президент, проведе наша влада місцева.
на всіх бордах. Ми домовилися,
І про що вона буде говорити, які головні меседжі? Я не вірю.
а люди, ви не вірите, ви в меншості.
В цей сир я не вірю. Чи повірять люди?
Ви в меншості в облраді.
Я хотів би одне людей просити, щоб вони вимірювали кожні отакі успіхи зовнішньополітичні своєю власною кишенею. А власна кишеня дуже швидко дасть відповідь на всі питання. 15 мільярдів не рятують глобальну економіку України. Ви знаєте про те, що зараз ми не донабираємо в державний бюджет розрив між тим, що пообіцяли виплатити, між 430 мільярдами гривень, які ми пообіцяли виплатити людям по бюджету, і тим, що заробила українська економіка, майже 100 мільярдів, майже 25%. Це гроші, які на сьогоднішній день забираються з місцевих бюджетів. І ну, треба розуміти, що коли європейські чи МВФівські гроші, вони йдуть з умовами їх прозорого і цільового використання, то цілком можливо, що російські гроші, як це було до цього часу, у мене просто нема підстав стверджувати протилежне.
Використання.
Російські гроші є елементом політичного хабаря.
Як зараз почувається Харківщина? Як почувається Слобожанщина? Як люди почувають себе?
Я пишаюся тими харків'янами, які змогли зламати стереотипи і зламати сценарій влади по розколу України, психологічному, перш за все, розколу.
Давайте продовжимо цю розмову. Мені підказує, що триває політекономія, триває вічі на Майдані, триває у нас в студії розмова з Іваном Варченком. Я хочу подякувати Анатолію Гриценку, якого щойно ми бачили на наших екранах, і в тому числі подякувати за те, що він згадав в своєму виступі про ситуацію з виборами в тих так званих 5 проблемних округах. Я знаю, пане Іване, що ви брали дуже активну участь у виборах в 194-му окрузі.
Так.
На виборах на Черкащині, де переміг, за даними Центральної виборчої комісії, за тими даними, що надійшли від виборчих комісій на місцях, переміг Михайло Поплавський, співучий наш ректор, і де програв ваш товариш
Микола Булатецький.
Микола Булатецький, я знаю, чи він справді ваш товариш, я хотів уточнити.
Він <laughs> справді мій хороший друг, так.
Тобто для вас це ще й особиста.
Ну, власне, через це я був на цих виборах у Черкасах. Але я хотів би закінчити харківську тему, яка у нас була прямою трансляцією зараз перебита. Отже, Харків зламав той сценарій, який пропонувала влада по розколу України. Я нагадаю, можливо, своїм землякам і всім українцям нагадаю про те, що активно і голова Харківської обласної державної адміністрації Добкін і його вірні друзі активно поширювали.
Я зараз от процитую Добкіна, він пише у себе в Твіттері: «Оппозиция вся в глубоком нокауте, отставку правительства провалили, выборы с треском проиграли, президент исправил Юлькин газовый договор». Это вот Добкін.
Ну, це видавання бажаного за дійсним.
Добкін.
Так, видавання бажаного за дійсним. А до цього вони говорили про те, що на Майдані зібралися лише вуйки з полонини, дядьки з Галичини, і насправді ні схід, ні південь, ні північ, ні навіть центр України не підтримує.
Угу. Угу.
Насправді, я вже тоді продемонстрували мені кадри з Майдану, коли сотні харків'ян виїжджали на Київський Майдан, тисячі харків'ян були під час акцій, які у нас в неділю відбуваються, в Києві, саме в Києві.
У Харкові?
Постійно їдуть автомобілі, постійно везеться гуманітарна допомога, попри перешкоди, які там ставлять міліція, адміністрація і все таке інше. В Харкові щодня о 18-й годині збирається Майдан. Притом збирається Майдан, починаючи з 200 чоловік, які були 21 листопада, коли вперше, і кожен день нарощується ця кількість.
Угу.
В неділю збирається по 6-7 тисяч харків'ян. І це достатньо серйозна заявка, це те, що бісить і сьогодні харківську владу, те, що ламає знову ж їхній сценарій по розколу України, показати про те, що що зміни і Європу підтримують насправді тільки захід України.
Щоб закінчити з Харковом і з Майданом.
А тепер щодо Булатецького.
Ні, чекайте, ще до Булатецького. Тоді вже, якщо ми зайшла мова знову про Харківський Майдан, як ви вважаєте, ці новини з Москви, як вони вплинуть на тих людей, які виходили на Майдан в Харкові? Не ті, які будуть слухати Добкіна про ісправлення Юлькіного газового договору, а ті, які виходять на Майдан.
Ну, насправді, установки у більшості людей доволі чіткі, і їх не зламати певними гаслами, які на сьогоднішній день подаються. Установка доволі чітка в тому, що сьогоднішній європейський вибір був просто це великим обманом з боку сьогоднішнього уряду. Дорога до Європи, яка протягом року розповідала людям про те, що ми йдемо в Європу, це був обман.
Тобто європейський вибір – це умова зараз і Харківського Майдана в тому числі. Далі, крім Європи, нам показали звіряче обличчя сьогоднішньої влади і звіряче обличчя окремих правоохоронців, які дозволили собі витягнути зброю проти людей. І на цьому стоїть Харківський Майдан, про те, що має бути покараний і уряд, як безпосередній керівник цієї правоохоронної системи, і повинні покарані бути конкретні люди, конкретні виконавці цього злочину.
Конкретні виконавці.
І, звичайно, Харківський Євромайдан розуміє про те, що ми повинні відновити європейський вибір і підписати угоду з Європою. А щодо Росії,
Завтра Харківський майдан не розійдеться.
звичайно, не розійдеться. А щодо Росії, так всі люди прекрасно усвідомлюють, що в межах тих сценаріїв, які нам пропонувалися з Росією, ми живемо останні 300 і більше років. І вони видозмінювались, вони десь отримували нове дихання, як зараз намагаються йому дати. Але Росію ми бачили, Росію ми наїлися. Я, не заглиблюючись, можливо, надто в цю тему, просто скажу про те, що європейський рівень життя за рівнем валового продукту на душу населення в 5 разів вищий, ніж український. Середній по митному союзу приблизно дорівнює українському рівню життя. Тобто не слід очікувати економічних принципових змін від того, що ми будемо працювати в межах тих же конструкцій геополітичних, яких ми працювали останні 80 років.
Ходімо на 194 округ.
І тепер 194-й виборчий округ.
Ні, я буду формулювати це питання жорстко, можливо, трохи образливо для вас. Чому Булатецький вже не перший раз програв на виборах?
На цей раз я хочу сказати, що Булатецький не програв, Булатецький не виграв ці вибори, але їх не виграв і Поплавський.
І Поплавський.
Не виграв їх Поплавський, він купив виборця зараз. І насправді сьогоднішні вибори – це сигнал влади всьому українського народу, що виборів не буде. І ті, хто буде говорити про те, що доля України вирішиться в 2015 році на чесних і прозорих президентських виборах, я думаю, вже ближчим часом ми зможемо називати його провокатором.
Угу.
Тому що виборів насправді не буде. Та схема, яка відбулася, ну я от просто, можливо, в такому малюнку людям буде спокійніше. Да, уявіть собі хорошого боксера, ну, наприклад, Кличка. На дві руки йому повісили двох правоохоронців, на дві ноги йому повісили обласну адміністрацію.
Угу. Угу.
І сказали: боксуйся, а проти нього виставили п'ятирозрядника.
Угу.
Виграв п'ятирозрядник. Тому що там на руках висять правоохоронці, на ногах висять адміністрація. Так само у Булатецького. Правоохоронці взяли безпосередню участь у тому, щоб Булатецький не виграв.
Що саме було?
І можна було б ще говорити про якісь закамуфльовані, приховані там речі, десь проблеми з нашою правоохоронною системою, з оперативністю дій, якби не ті речі, про які я зараз скажу.
Що саме було?
Ну, перше, пачками здавалися ті люди, які підкуповували виборців.
Пачками протягом всієї виборчої кампанії.
Ви про це повідомляли?
Вони фіксувалися, так, вони фіксувалися, вони здавалися правоохоронцям під протоколи, під усе інше. Ніякої реакції не було. Десятки таких повідомлень надходило з Черкащини, і десятками здавалися ті люди, які здійснювали прямий підкуп виборців. Давали оці 200 гривень наперед і обіцяли 150-200 гривень після закінчення успішного виборчої кампанії.
Угу.
І це б можна було ще говорити про те, що правоохоронна система працює у нас з величезною інерцією.
Всі в Києві.
Але якби не в день виборів. В день виборів о 19:30, за півгодини до того, як закривалися виборчі дільниці, до того, як починався підрахунок голосів, не тітушки якісь там у автобусах без номерів, не невідомі люди, як це раніше робилося, а відкрито так звані наші правоохоронці, а насправді силовики, тобто 5 автомобілів Державтоінспекції, один автомобіль міліції, перекрили всі входи і виходи з території штабу Миколи Булатецького.
А що в день виборів? Невідомі люди, невідомі. Що вони казали?
Близько 50, понад 50 спостерігачів, в тому числі міжнародних спостерігачів, довірених осіб.
Як? Що вони казали? Що вони казали?
Сам Микола Булатецький не мав можливість виїхати за півгодини до закриття дільниць, не мав можливість виїхати на дільниці для того, щоб проконтролювати результати виборів. Понад 50 людей, які мають офіційний статус, мали можливість спостерігати за цим, за законністю.
Що сказали міліціонери?
Міліціонери стали рядком і розповідали про те, що почекайте 15-20 хвилин.
Ну чому? Чекай.
Це основна версія, а насправді міліціонери мовчали, сиділи в автомобілях, повтікали в свої автомобілі, обливалися потом, виконуючи чиюсь волю, і мовчали, ніяк внятно не могли пояснити. Тобто діяли як бандити. По суті, якби вони були правоохоронцями, вони б пояснили мотиви своїх дій, вони б пояснили, чому вони так роблять. І це прямий вплив на результати виборів. Тобто кандидат в депутати не мав можливості, гарантовані законом, гарантовані Конституцією права свої використати для того, щоб забезпечити результати виборів. Тобто вибори були вкрадені, і тут я знову повернуся до цього боксера. Да? Не можна говорити про рівні умови. Якщо такі вибори будуть у нас по Україні продовжуватися, і продовжувалися вони до цього, якщо ми готові до того, щоб такі вибори продовжувалися, то ми розуміємо, що на президентських виборах не аргументи гратимуть, не аргументи політичні, ні економічні аргументи не гратимуть, виключно аргументи сили і підкупу тих слабких людей, які готові продатися за 200 гривень.
Чому Центральна виборча комісія проковтнула такі вибори?
Це питання до Центральної виборчої комісії.
У вас є скарги, ви відправляли туди скарги?
Я розумію, що Центральна виборча комісія насправді так само виступає зараз інструментом Влади, їхнє було завдання взяти зараз, продемонструвати в цих виборах про те, що вони готові вигравати за будь-яку ціну. Чи готова будь-яку ціну платити Україна, це питання знову ж до всіх українців. Але зараз партія влади сказала про те, що ми готові платити будь-яку ціну, в тому числі ціну репутації, в тому числі зараз міліціонерів цих виставляти. Насправді це істерика. По суті, те, що міліціонери зараз власними обличчями підписали собі вироки, от до тих виродків в погонах, які били людей, додалося просто ще два десятки міліціонерів, які, по суті, підписали собі вирок і щодо свого перебування в подальшій системі, і, можливо, щодо того, що їхня незаконна діяльність може привести їх прямо до в'язниці.
Якщо дозволите останнє питання. Як ви гадаєте, які взагалі перспективи в української, ну, не, навіть не в української політичної системи, а от локально перспективи у Верховної Ради, до якої в такий спосіб обирали нових депутатів? Зараз багато ведеться розмов про переформатування Верховної Ради, про те, що якась нова більшість може бути створена там. А якщо от такі вибори відбулися, які перспективи у Верховної Ради?
Я не виключаю, що у людей відбувається певна еволюція зараз думок. Що таке хорошо, що таке плохо, кожен собі задає питання. І те, що вчора Колесніченко сказав, що його таксисти викидають із таксі, не дають йому можливість проїхати через те, що він Колесніченко, і через те, що він дозволяє собі підтримувати цю владу, то, мабуть, кожному розуму додається. Чи додасться наскільки розуму, щоб зараз переформатувалася більшість? Ну, я не хотів би випереджати події. Треба буде дивитися, в кого вистачить більше аргументів, в кого вистачить сили і волі зараз. Але насправді кожен з них зараз десь задумується про те, яке чекає його завтра, його особисто, а хтось, можливо, задумається і про країну. Тому я не виключаю сценарію тоді, коли Верховна Рада може бути переформатована, може бути створена нова більшість. І те, що зараз пропонує опозиція, те, що пропонує політична опозиція з Майдану разом з громадськими активістами про повернення до Конституції 2004 року, про передання повноважень Верховній Раді по формуванню уряду, як вихід із кризової ситуації, в яку затягла Україну партія регіонів. Я думаю, що це справді вихід. Це варіант, це сценарій виходу.
Дадуть Поплавському?
А Поплавський і інші кандидати, які зараз перемогли на 4 округах, де були вкрадені, по суті, вкрадені результати виборів і скуплені виборці, а не надані інші аргументи, то, я думаю, спокійного життя у цих людей не буде.
Давай. Дякую за цю розмову. Нагадаю, що це був Іван Варченко. Дякую за цю розмову. Ми повертаємось на Майдан.
Дякую вам.